Предобрий Ісусе, просвіти мене твоїм внутрішнім світлом та розвій усяку темряву з мого серця, відверни від мене всякі внутрішні забруднення і спокуси, що на мене нападають. Приходи мені завжди на поміч у боротьбі зі злими духами та допомагай мені. Покинути усі злі пожадання. Ти сам, Ісусе, оволодій моїм серцем, щоб я міг спокійно величати і вихваляти тебе, мого Бога, накажи вітрам і бурям, що розбурхують моє серце, нехай затихнуть, скажи морю мого серця, і настане спокій в ньому. Зійшли світло твоєї правди на землю мого серця, бо коли Ти, Боже їй не просвітиш, пуста буде і безплідна. Вилий Твою ласку з небесних висот. зійшли небесну росу та окропи нею моє серце, нехай відсвіжить вона землю мого серця. Щоб принесла як найкращі, найбагатші плоди справжньої побожності мені на добро, тобі ж на славу. Амінь.